Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Ким ви є? 1 Тимофія 4:12. Будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. У 2011 році, після 10 років бездітності, ми з дружиною вирішили переїхати в іншу країну. Хоча було цікаво переїжджати, але мені довелося залишити роботу на радіо, яку я любив. Відчуваючи себе спустошеним, я попросив поради у свого друга Ліама. «Я більше не знаю, в чому покликання», – засмучено сказав я йому. «Тут на радіо варіантів немає?» – запитав він. Я відповів, що ні. «А як сім'я?» Здивований такою зміною теми, я відповів, що в нас з Мерін усе гаразд. Ми важко переживали відсутність дітей, але зблизилися одне з одним. Посвячення – це ядро Євангелія, з усмішкою відповів Ліам. Світу треба бачити такі шлюби, як у вас. Можливо, ви цього не усвідомлюєте, але ви більше впливаєте тим, ким ви є, ніж тим, що робите. Коли через труднощі в служінні Тимофій теж почав сумувати, апостол Павло не поставив перед ним високих цілей у кар'єрному зростанні. Натомість він закликав його жити угодним Богу життям і подавати людям приклад своїми словами, поведінкою, любов'ю, вірою та чистотою. Тимофій найкраще міг вплинути на інших своєю вірністю. Люди схильні оцінювати значущість свого життя успіхами в роботі, тоді як найважливіше – характер. Я про це забув. Але слово істини, добра справа та вірність у шлюбі можуть зробити дуже багато. Через них Божа благодать торкається цього світу. Хто вплинув на ваше життя? Які якості мали ці люди? Як ви можете показати приклад вірності? Помолимось. Боже, допоможи мені пам'ятати, що моя праця не така важлива, як характер. Будь ласка, зроби мене більше схожим на Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.